Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, радіо і знову не про радіо. Покажу вам сьогодні таку штуку, називається Gaffer tape. Коли я про неї дізнався, я зрадів, що вона існує. Це приблизно як ізолента, щось середнє між скотчем і пластирем. По-перше, його зручно відривати, не потрібно різати. По-друге, він дуже міцний, просто так його взяти і порвати важко, треба саме на розрив для того, щоб порвати. Він липкий, тобто його можна використовувати для того, щоб приклеїти щось. На відклеювання достатньо велике зусилля у нього. Якщо приклеїти, то отак важко його зідрати. Я це стягаю разом з ковриком. Він не залишає слідів, тобто можна надовго його залишати приклеєним до тих предметів, які краще не пошкоджувати. Звичайний скотч залишає сліди. Він не царапає і він матовий, не дає відблисків ніяких. Особисто я, коли почав його використовувати, то мені стало значно легше конкретно в зйомці, в тому числі ось цього відео. Якісь речі, провода, що ще потрібно зафіксувати в кадрі чи за кадром, то я це тепер роблю не ізолентою, не скотчем, а ось такою стрічкою Gaffer tape. Що саме я фіксую? Наприклад, саме зараз у мене ю ес бі-кабель, яким під'єднаний телефон до комп'ютера, зафіксований до столу цією стрічкою. Це тимчасова фіксація, я приклеїв і після зйомки я його віддеру. Наприклад, у відео про Light V N A шістдесят чотири я фіксую щиток, який не дає світлу попадати в екран і е, за допомогою цього не лишає бліків на екрані, також за допомогою цієї стрічки, а не скотчу. Тому що це більш зручно і його можна там три-п'ять разів приклеїти, він тримає свою клейкість, скажімо так. Штука реально дуже зручна. Я її використовую не лише для зйомок, а й десь в господарстві, чи якщо щось кудись треба приклеїти, спробуйте, можу вам її порекомендувати. Дякую за увагу, задавайте питання.